Росіяни кілька тижнів тому додатково замінували Запорізьку АЕС, заклавши вибухівку, зокрема у ставок-охолоджувач. Планують підірвати споруду віддалено, коли ЗСУ звільнять Енергодар. У лікарнях на окупованих територіях відкрито додаткові ліжка для постраждалих. Куди прямуватиме радіоактивна хмара після підриву вибухівки і чи є спеціальний план України на випадок аварії, розбираємось в цьому відео. Російські військові замінували ставок, що охолоджує Запорізьку атомну електростанцію. Є загроза підриву та серйозних наслідків. Про це повідомив керівник української розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов в ефірі телеканалу. Саме таку стратегію готуються реалізувати росіяни, розуміючи, що доведеться залишити атомну станцію. Експерти припускають, що замінували шандору ставка охолоджувача. 11 червня у ставку працювали російські водолази, нібито проводили планові роботи. У колегії Державної інспекції ядерного регулювання факти підготовки провокацій фіксують з травня. Росіяни почали відкривати додаткові ліжка в лікарнях на випадок ядерного ураження населення. Крім того, провели низку навчань із сценарієм аварії на ЗАЕС.
Вони готують провокацію на випадок, якщо їм доведеться виходити, якщо їх видавлять з ЗАЕС. Вийшовши з ЗАЕС через 1-2 дні, вони дистанційно можуть підірвати ці міни, випустити всю воду, і тоді станція залишиться без води для охолодження реакторів.
Саме цей блок росіяни і не переводять у холодний режим, і не виконують розпорядження Держатомрегулювання України. У цьому режимі для потреб охолодження потрібно набагато більше води, ніж для холодної зупинки. І все саме, щоб використати його у своїх планах, коли почнуть відступати. Після підриву ставка охолоджувача до початку аварії буде трохи більше доби. Росіяни, знищивши Каховську ГЕС, вже зруйнували доступ до охолоджувачів на атомній станції. Якщо рівень води в Дніпрі опуститься нижче за місце, на якому розташований водозабір, може статися так, що насоси вже не зможуть закачувати воду в ставок. Попередньо вважалося, що критичним є рівень 12,5 метрів. Однак, як повідомили спостерігачі МАГАТЕ, які відвідали ЗАЕС, хоча вода впала вже нижче цієї позначки, насоси поки що продовжують працювати. Мінування стратегічних об'єктів – класика тактики росіян. Однак про свої плани російські спецслужби не повідомляють навіть своїх власних солдатів. Наприклад, підрозділи російської армії, які перебували поряд з Каховською ГЕС, не знали про планування підриву. Також цінностями не є для російських генералів і життя людей. Але ліквідацією після аварії доведеться зайнятися і жителям Росії, якщо, звісно, вони виживуть від отриманих доз радіації.
Вони розраховують, що більша частина буде на території України, а до Москви не дійде. Там такий розрахунок, дуже нерозумний. Вони не беруть в розрахунок рози вітрів. Роза вітрів може повернути всю цю тучу і віднести її в будь-яку точку земної кулі.
Експерти вважають, є більше шансів влаштувати катастрофу на ЗАЕС, саме пошкодивши її архітектуру, адже підірвати сам реактор вкрай складно, Там величезний масив сталі та бетону, значно більший, ніж, наприклад, на Чорнобильській АЕС.
В разі настання аварії на ЗАЕС, важкої аварії з розплавленням активної зони, яка за шкалою ІНАС буде вища за розрядом, ніж Чорнобильська, сьомий номер. Але за характером вона буде як на Фукусімі.
Однак, як заявила Ольга Кошарна, українські атомники разом з американськими та французькими експертами вже підготували низку сценаріїв дій, як не допустити аварії, якщо ЗСУ звільнять Енергодар, а росіяни все ж таки підірвуть ставок-охолоджувач і атомна станція залишиться без води. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися головні новини.